Вітаю вас! Мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавими і маловідомими фактами з історії козацької України. А сьогоднішній випуск знову буде незвичайний. До Дня українського козацтва і Дня захисника України ми готуватимемо ще одну популярну колись козацьку страву. Сподіваюсь, ті, хто бачив наш ювілейний сотий випуск про приготування рибної юшки щерби, згодом використали наш автентичний рецепт і побалували себе смачненьким. Тож, ми готові ще раз поділитися з вами оригінальним старовинним рецептом прямо зараз. В цьому мальовничому куточку побіля Хортиці ми приготуємо варіант улюбленої запорожцями страви тетерю або рябко, який нині ми має розповсюджену модифікацію під назвою куліш. І не тільки його, а ще дещо. Приготуйтеся, буде смачно. Ще кілька цікавих фактів про козацьку. До речі, щодо борщу. Козаків він був, але не такий, яким ми його звикли куштувати сьогодні. Коли не було томатів і картоплі, найважливішою складовою був буряк. Його різали великими шматками та заливали водою. Чекали, поки вода стане бурякового кольору та закисне. Тоді буряк різали соломкою, обсмажували разом з грудинкою, варили в настояному квасі. Додавали капусту, зелень, чорносливи, заправляли сметаною. А ще був так званий здоровий або похідний борщ, який варився з живого коропа, що заливався пляшкою міцного оцту з додаванням жменьки грубого перцю, солі, кількох цибулин. Та все ж основ... основу раціону запорожців становили каші, які варили не лише з крупи, а й з борошна. Про саламаху, рідку кашу з гречаного, інколи пшеничного чи житнього борошна, ми вже розповідали. До речі, у морських походах і на чатах, де не можна було розпалювати вогонь, козаки вживали житнє тісто та каші, які возили в діжках, вже готові. Кашу навіть могли зварити із щириці амаранту, які використовували у кулінарії ще скіфи. Вдома під час свят козаки полюбляли розважати себе доволі складним приготуванням затірки. Це просяна каша зі збитими яйцями. Перетирання крупи на борошно через спеціальну решітку іноді тривало по п'ять годин, а потім її варили ще дві години та наприкінці рясно додавали конопляну олію.
Але все ж таки другою за популярністю у козацькому товаристві була похідна каша з пшона, знаменита тетеря або рябко. Про її надзвичайний успіх серед українських лицарів свідчить навіть прізвище гетьмана Павла Тетері та інших козаків. Готувалася вона в кращі часи на м'ясній юшці або просто на воді і заправлялася рідким гречаним або житнім тістом, затовченим салом із цибулею і часником. Готова тетеря мала сіро-жовтий колір, звідси і назва. Тетерю іноді заправляли хріном з квасом, проте тетеря з часом вийшла з ужитку, але нащадки запорожців зберегли та трішки трансформували улюблений рецепт. І тепер часто густо під час козацьких свят вас можуть пригостити козацьким кулішем. Звичайно, автентичний рецепт е, готується більш в польових умовах, е, можливо, десь в полі, вночі. Е, ми з вами постараємося зробити такий варіант тетері або куліша, який е, можемо використати прямо на сучасній кухні, запросивши сучасників, навіть гламурних гостей. Почнемо з нарізання овочів. Морква. А, спочатку ми наріжемо моркву, а, наріжемо її, її кубиками, так, щоб було зручно і засипати її, і щоб швидше вона приготувалася. А, звичайно, для цього краще використовувати гострий ніж. А, <clears throat> да. Або спочатку треба ніж нагострити. Для цього треба сходити до спеціаліста або зробити це самому. Ну, отакими е, кубиками, отакими квадратиками, я думаю, буде достатньо, бо е, вариться куліш традиційно на відкритому вогні в казані. Тому можна не соромитися. Тим більше вона вариться, ужариться і буде така смачненька у нас морквинка. Плюс до того вона додає колір. Коли ми порізали нашу морквинку, ми її вже сипемо в ту ємність, де вона, в принципі, буде нас чекати і чекати на інші овочі, які будуть нам в допомогу.
Все ми це позбираємо, воно все пригодиться. Не викидай, воно пригодиться. А, і це, а, так, приступаємо до, до наступного а, епізоду. А, у нас є отака шикарненька цибулька. До речі, схоже на ядро козацьке. Так, гармату зарядить, можна когось і, і прибить. Так, цибулинка дуже смачна. Одрізаємо дупу цибулинки. Ну, ви, мабуть, та дорослі хлопчики, дівчата, знаєте, як це робиться. А потім її треба поскупти трішки, щоби, е, щоби дати, е, щоби її почистити просто. А от куди чистить, ми не придумали. Буду поки в долоньку собі збирати. Головне потім очі не терти цим, щоб не попало вам кудись. О, знаєте, будете потім плакати, сльози будуть. От наш помічник прибіг прямо в кадр. Він нормальна людина, в принципі. Бачите, він безпрекословно відчуває, що треба дяді Валіку, щоб приготувати смачний куліш, бо, напевно, він голодний. Ну, як і вся наша творча група, тому ми будемо трішки прискорюватися, а для цього я чищу цибулинку вам. Починаємо різати нашу цибулю. Теж можна не дуже так, ми все-таки не для ресторанів з зірками Мішлен готуємо, ми готуємо для своїх друзів. Це не значить, що ми їх не поважаємо. Це значить, що ми на природі приїхали відпочивати. І тому можна не соромитися, не доводити кубики до якоїсь ювелірної філігранності, а ну так, але щоб і в рота влазила, звичайно, так. Цибуля. Це такий дуже доступний е, продукт, який е, не тільки додає смак нашим будь-яким блюдам і стравам, він ще має корисні функції, такі як знезараження. Тобто, ну, коли там хмарна погода чи поруч хтось ходить з мокрим носом і оце постійно е, намагається на вас розповсюдити свою якусь злу рідину, то можна оцю цибулинку з'їсти. Ну, звичайно, перед виходом на роботу не варто, але по приходу з роботи вдома, щоб дихати виключно на своїх близьких. І бажано, щоб разом з ними ви їли цибульку, щоб дихати один на одного прямо. І нормально так, можна, до речі, цибулину повну з'їсти. І тоді ніякий грип, не дай Боже, там чи ще якась зараза вас не, не візьме. Те ж саме з часничком. Вони мають велику знезаражувальну функцію. Часник, до речі, діє також проти, як антипаразитарка добра. Тобто це все використовували, в тому числі і козаки, і воїни. В походах мали з собою тертий часник у торбочки.
І е, у всіляких таких випадках, де потрібно було себе знезаразити, вони просто жували висуш-, висушений часник з торбочки, насипали собі на долоньку і жували його. Цибулька наша порізана, ми її додаємо сюди ж. А, тобто, поки ми зсипаємо десь в одну ємність, щоб потім змішувати це все. Ну, воно може сюди просто все не влізе. Друзі, ми порізали, е, морквинку підготували і цибульку. А наступним кроком, наступним кроком буде, буде часничок. Я про нього вже трішки розказав. Це також дуже корисна а, інгредієнт і рослинка, яка а, не тільки додає смаку, але в будь-яке блюдо, страву його треба додавати вже наприкінці, щоб він зберігав свій аромат і запах. Дуже, до речі, розповсюджений в Україні дикий часник. Зелений прям росте, його називають ще черемша. Дуже рекомендую знайти і скуштувати прямо так в сиру, в сирому вигляді, якщо знайдете. Я його роздягаю від кожурки, знімаємо все це, чистимо, бо воно нам в нашому шлунку не треба, це все. І знову ж таки, у нас дві часничини, такі хороші такі головки, ми його будемо різати. А, ще раз а, нагадаю, що додавати ми його будемо лише наприкінці нашої страви. Порізали нашу часничинку і також її, поки до найкращих часів, ми її е, зсипаємо в нашу ємність. Е, у нас куліш сьогодні буде більш такий сучасний, я б навіть сказав, гламурний, тому замість сала традиційного, яке насправді в справжній тетері використовувалось, у нас сьогодні буде е, такий дієтичний більш набір для веганів та інших різних цікавих людей, які бояться традиційної кухні. Тому ми е, зготуємо отакий от варіант з куркою, більш дієтичний. Е, курка наша в такій горіховій кожурі якоїсь, е, треба її почистити, теж роздягнути, і далі ми будемо її філірувати. Наша курка, е, знята шкірка і готова для того, щоб ми її е, зробили з нею філе. Тобто з кістяка треба зняти якомога більше м'якої частини, тобто м'ясо у вас. Для цього ми так акуратненько ножичком зрізаємо найбільше м'якої частини.
До речі, кістяк, тобто е, каркас, як наш режисер називає таким модним словом, шкелетон, нам знадобиться також. Е, у нас безвідходне виробництво, тому е, для навару такого, що бульйончик, воно теж, знаєте, не викидає, воно знадобиться. І, тобто у хазяйновитої людини у козацької все піде, бо невідомо, яке товариство прийде. Два людини, три, а може два десятка, всіх треба нагодувати. Коли ми зняли, можемо ще тут трішки пообрізати. От, а цей каркас сам ми використаємо пізніше. Тепер ми це м'ясо також наріжемо кубиками. У нас, бачите, якась геометрична програма, у нас нема трикутників чи е, якихось кіл, а все робиться кубічно. Кубічно-математично. Просто отак нарізаємо цілий шмат, а потім будемо його е, ділити на кубик. Е, тут уже так, також за е, тим, що вам подобається, можна мілкіше робити, можна крупніше, бо, в принципі, як заманеться. Е, курка ніжна, має структуру, це біле м'ясо, вона е, розчиняється в будь-якому і окропі, і легко, і швидко, головне, готується. Так що якраз для е, дієтиків, е, у тих, у кого, можливо, хворий шлунок, або е, він дуже обережно ставиться до серйозної чоловічої е, лицарської їжі, то треба починати, звичайно, з курки. А там можна і на дичину поступово переходити. Ну, якщо вам вдасться завалити якусь е, дичину в лісі, хоча зараз з цим будьте обережні, так, е, і все треба робити тільки маючи, відповідно, дозвіл і спеціалізацію. Курочку ми нарізаємо кубиками, а потім уже скоро приступимо до готовки. Дивіться, ми порізали кубиками е, нашу курку і знову ж таки до моменту приготування ми її зсипаємо в ємність, щоб вона була у нас на зберіганні. А ще, ну, оскільки ми тут уже е, цю дошку сторону використали, ми перевернемо її. У нас, до речі, ще є така перчина, але це наприкінці ми для смаку, ну і взагалі для такої родзинки додамо. І, звичайно, звичайна, дуже проста е- зеленюшка. Козаки любили її отак багато, такий пучечок.
І ми теж її наріжемо, щоб вона у нас була. Дивіться, у нас по максимуму для нашого куліша все готове. Цибулька з чесничком, е, е, курка, зеленюшка і головне, головне, це ж, власне, сама каша, крупа, тобто це пшоно, основний інгредієнт куліша. І зараз ми йдемо його готувати. Наш казан уже на вогні. Ми а, в польових умовах розвели вогонь і, звичайно, додаємо, додаємо олійки, аби наш казанчик трішки так підтопився і йому було добре. А зразу, як тільки олійка трішки підігріється, ми будемо додавати туди вже нашу суміш. Суміш у нас така, що ми вже не розділимо її, але тут у нас є, нагадую, морква порізана, порізана цибулька і трішки часничка. Один, одну партію ми разом з цим так підсмажимо, а іншу партію часничка додамо на якийсь, бачите, такий сильний вітер у нас, і це нормально. От, ми висипаємо туди все це. І зараз будемо трішки його, коли воно підсмажиться, будемо помішувати. Але, бачите, такий сильний вітер, а, гойдається наш казанець, але нічого страшного, вогонь такий дуже потужний. Ну, ми будемо в таких похідних умовах це все готувати. Шановні глядачі, дивіться, шкварчить наш заправка на наш куліш. І він уже так притомився, оці всі наші, наша заправочка з морквинки і цибульки. І зараз ми туди додамо, додамо якраз нашу філейку, курину. О, і тепер вона також трішки підсмажиться.
Дивіться, вже дуже добре підсмажилася наша е, піджарка і там м'яско куряче, бо це дієтичний куліш, ще раз нагадую. І ми додаємо воду. Ну, звичайно, це не вода з Дніпра, який позаду мене, бо це небезпечно в нинішніх умовах. Але ж козаки, звісно, варили з річкової води. І ми додаємо трохи більше, ніж пів казана води. Заливаємо водичку, щоб тепер вона має закипіти і проваритися. Але також е, ми, поки вона для наваристості, такого бульйонності, ми ще додаємо, якщо ви пам'ятаєте, у нас є каркас. Отже, і ми для наваристості додаємо кістяк куриці. Курка наша там зараз а, віддасть свій жир і свій аромат. І тобто якраз а, вся ця вода буде поки нагадувати суп, хоча в результаті а, це має бути каша. Наш е, заправка на куліш е, усе така достигла хвилин двадцять. Е, це було варево таке, воно варилося. І тепер ми підсолимо, звичайно. Е, до речі, куліш дуже полюбляли не лише козаки, а й чумаки, які їздили за сіллю в Крим чи на лимани. І, звісно, в дорозі вони харчувалися саме кулішем. Ну і сальце було, і цибулька. Ми підсолимо наш куліш. А далі ми додаємо секретний і головний, насправді, інгредієнт цього всього – це наше пшоно. Ось у мене такий глечик, глечик із пшоном, бачите? І це, власне, основний інгредієнт, бо це все-таки каша. І ми додаємо, вона розвариться, але ми, не соромлячись, додаємо пшона. І хай воно далі ще також у нас повариться.
Отже, поки наш куліш доходить, то ми маємо його з чимось закріпити, зміцнити, приперчити. Для цього у нас є справжня така перчина, вона насправді міцна і додасть отієї самої родзинки, якої не вистачає. Просто кидаємо його туди у варево. Хай вариться і також додає свій смак. До речі, козаки ще заправляли свій куліш хріном. Це була така народна приправа, яка завжди в будь-які страви додавалась. І поки наш куліш доходить, ми приготуємо до нього ще так дуже улюблену козаками закуску. Це звичайний чорний хлібець. Насправді його треба підсушити. Ну це такий, знаєте собі, аналог наших грінок, але це дуже класна і дуже поживна закуска саме. Бо якраз підсушений чорний хліб, він дуже поживний і додає енергії, що і потрібно було воїнам. Рецепт дуже простий. Ми спочатку підсушуємо наші гріночки, потім натираємо їх часничком і зверху кладемо сальцо, звичайно українське сальцо або грудинка. Ось дивіться, наші потапці готові, тобто вони підсмажилися і зробилися як гріночки. Для цього, для а, повного ефекту і смакоти нам треба їх просто отак взяти і вже по гарячому натерти, дуже добре натерти їх часничком, звичайним нашим улюбленим часничком. Це додасть відповідного смаку. Макаємо сільку, натираємо і так щедро, не соромлячись, бо насправді це ота їжа, яка, як ми знову казали, і у чумаків, і у козаків, вона робила дві функції. По-перше, давала енергетику і наситувала, насичувала шлунок, власне, і виконував часничок функцію з, від паразитарки якоїсь, він як дезінфектор працював. Тобто ми натираємо так щедро часничком кожну гріночку, кожну гріночку так натираємо. Навіть можна, коли там шматочки залишаються, часничка, отак макаємо сільку, натираємо, щедро-щедро. От. І все, коли вона у нас натерта, то ми зверху на кожен шматочок кладемо наше звичайне українське сало, але в даному випадку це буде грудинка у нас. Теж варіант із домашніх заготовок. Ну а далі просто беріть і смакуйте.
Дивіться, а насправді наш то куліш вже готовий. І для повного смаку, і щоб смакувало, ми зверху додаємо нашої української зеленюшки. Сюди я вже додав. І тепер будемо смакувати. У нас є потапці наші, закуска. І оцей куліш, він вийшов, справжня це польова каша. Солдатська каша, козацька, чумацька. І тепер ми його спробуємо. Що ж воно вийшло у нас? Ви знаєте, воно хай вам смакує по-українськи і по-козацьки. Долучайтеся. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво. Книгу сили шукайте її в онлайн-крамницях і в українських книгарнях. А поки що підписуйтеся на цей канал, як завжди ставте лайки, коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступних зустрічей!